Недільна ранкова кава «Вікенд» триває. Сьогодні говоримо про зимовий відпочинок і який зимовий відпочинок без екстриму. А в нашому місті за екстремальний відпочинок у будь-яку пору року відповідає одна команда – команда екстрим-клубу «Еквітас». Доброго ранку, хлопці та дівчинко. У нас сьогодні в гостях керівник цього клубу Вадим Хрипливий, заступник керівника клубу «Еквітас» Поліна Вахрамєєва та організатор походів та подорожей, якщо це стосується екстрим-клубу «Еквітас», Іван Поліщук. Доброго ранку.
Доброго
Доброго
Доброе утро,
ранку.
ранку.
ведущий.
Ви дуже свіжо виглядаєте, як на ранок неділі. Сьогодні вже встигли поекстремалити чи спокійний?
А, сегодня за то, что утром вставать и на сюжет, я не окунался, поэтому вот так вот.
Трошечки сонний.
Да, а так завтра, все завтра и до.
Добре. Закінчи, закінчився сезон екстриму, загальноприйнятий, традиційного екстриму, який ви пропонуєте і про який знає все місто. Це стрибки з мосту і по, да, рафтинг і так далі, тому подібне.
Рафтинг.
Можна на, на, криго, на криголамі, наприклад, рафтинг, там по, по замерзших річках. Там.
Все можно, но к этому нужно подойти.
Угу.
Вот. Поэтому сейчас альтернатива — это горнолыжные курорты, потому что это своеобразный отдых относительно Египта либо каких-то теплых стран, там Таиланда, Индии и так далее и тому подобное. Э, В плане того, что межсезонье мы предлагаем, пока еще нету, закончились прыжки, закончился рафтинг, но еще не наступил э, горнолыжные курорты, мы стараемся людей вытянуть такого, как аквапарк. Вот у нас была поездочка в Киев. Вот. А сейчас уже готовимся к Буковелю, уже есть заезды, декабрь, низкий сезон. Буковель, Драгобрат. А если поближе и для новичков, которые ж хотят попробовать себя в одной из дисциплин сноуборд либо лыжи, у нас есть недалеко в Черкасской области есть горнолыжный курорт Водяники, который мы будем тоже ездить, когда откроется именно сезон катальный, они напушат снега или выпадет свой, как говорится, снег, поэтому вот так.
Додалося роботи останнім часом. Просто я у соціальних мережах постійно розширення, розширення е, сфер діяльності. Е, Потрібна допомога Вадиму? Чи ти просто для ти просто прикраса екстрим-клубу «Еквітас»? Які...
Нет, конечно, нужна помощь, конечно же. Помогаем и в плане группы, и в плане поездок, это координирование в том числе. В общем, всегда работа есть.
А збільши, збільшилася кількість екстремалів і збільшується вона поступово? Чи люди разово користуються вашими послугами, а потім нормально, нам, нам спокійніше на дивані.
Мгм. У нас уже есть люди, которые попробовали уже каждую дисциплину, и есть люди, которые, в принципе, относительно нашего, из-за того, что они пробовали и прыжки, и рафтинг, и походы, они уже а, получают бонусы от нас, скидки на наши следующие ивенты. Конечно, есть у нас есть таблицу мы ведем, где есть люди, отмечается, что посетили это и уже имеют бонусы от экстрим-клуба «Эквитас».
М. А мне интересно, какие возрастные ограничения есть? Э, От какого возраста можно прийти в ваш клуб?
В зависимости, да.
Да, потому что я знаю, многие мои знакомые звонили, интересовались, с какого возраста и по какой.
В зависимости от ивентов. Вот если прыжки с моста, то с восемнадцати лет, конечно же.
Мгм. А если о зимнем отдыхе говорить?
Ну, в зависимости, ребенок умеет кататься, не умеет, это уже сами родители решают, если захочет, пускай.
Мгм. Ну, я так понимаю, в вашем клубе можно и обучиться тоже. Вот я, например, не умею кататься на лыжах, но хочу. То есть если я поеду э, с вашим клубом, вы меня обучите или нет?
А, давайте так отступим.
Ага.
В том, что на горнолыжных курортах есть такая ус- услуга, как инструкторы.
Мгм. Инструкторы, да. Мгм.
А, Заказывайте эксперты в своем деле, они обучают либо на лыжах, либо на сноуборде, либо групповой, либо индивидуальный. Но принцип а, лыжника в том, что они могут брать как индивидуальные, так и групповой, потому что нюанс такой, что как у сноуборда должен и, э, работать с- инструктор сноуборда со сноубордистом, он должен держать на руки, научиться как на переднем канте ездить, так же самое и на заднем.
Мгм.
Вот, э, так, да, нюанс сноубордиста в том, что он индивидуальный, закрепляется за одним человеком и оттачивает мастерство владения на
Дуже багато термінів.
То есть лучше уже ехать с какой-то минимальной подготовкой, правильно?
сноуборде. Нет, в принципе, надо уделить в нем э, большой нюанс инструктору. Не пожалеть деньги, научиться, а, дабы не было синяков, ушибов, а тем более тьфу-тьфу, там пере- переломов и тому подобное.
Мгм. И страха.
А, ще один, один з видів відпочинку, традиційний для наших батьків, це якісь там лижні походи а, або піші походи взимку.
Спасибо.
Вань, ти особисто, я знаю, набуваєш лише досвід у зимових походів. Літніх у тебе безліч. У чому особливості і в чому складності і нюанси зимових саме походів?
Так, я лише набуваю цього досвіду, буду ось якраз після Нового року, другого січня, йти у зимовий перший похід е, з деякими своїми колегами.
Ти не вживаєш спиртних напоїв, да? Я готовий вже другого січня вирушати в похід.
Е, ні, <laughs> так. Е, Тому є е, певні нюанси, які відрізняють зимові походи від е, літніх, осінніх чи міжсезоння. Це, по-перше, має бути досвід, е, має бути відповідне спорядження, яке у е, в жорстких умовах може забезпечити і безпеку людині, і в якихось екстремальних умовах, бо це може бути і ну, різні, різні моменти, різні погодні умови, е, і спорядження може бути перевіреним і е, забезпечити безпеку людині. Е, Також, звичайно, це Так, е, з- ну, у с- аспекті безпеки це е, реєстрація у обов'язкова реєстрація органів е, рятувальної служби, е, наявність G P S-приймача, щоб можна було у е, будь-яких умовах вийти, ну, по маршруту. Але, звичайно, звичайно, найбільше це досвід, який ти мав вже під час літніх походів, і підготовка. Саме підготовка моральна, е, наприклад, картографічна, тобто знати, мати карти, е, знати особливості маршруту, які небезпечні ділянки. Е, ну, ось такі, ось такі нюанси зимових походів.
Е,
Але, звичайно, ну, ос- особлива увага це на спорядження і на саму підготовку попередню.
Ти сам вирушаєш в похід чи набирається група?
Е, Це не набирається, це колеги, знайомі, туристи, які е, живуть ці- цією справою.
Единомышленники.
Так, вони, ми збираємось в цей похід. І набу, я буду набувати цю досвіду, щоб потім, уже після деякого часу, мати змогу водити. Але, звичайно, це не, ну, не дуже скоро, тому що є багато нюансів.
Але приємно, що нові, нові види екстремального відпочинку, тому що похід влітку для більшості людей це екстрим. Вже просто пройтися пішки е, з Миколаївки на Жадова – це вже екстрим, а ходити десь в похід. Е, е, якщо немає снігу взимку, які, як можна екстремально відпочити, зокрема в нашому місті? Тому що дуже часто таке буває, і вихідні ці підтверджують, е, може в грудні йти, йти дощ, і буде слизько. Окрім, окрім е, ковзанів і ковзанки є- єдиної в нашому місті, де можна відпочити, отримавши екстремальні відчуття.
А я только что вы сказали по поводу пойти на каток. Я думаю, это самая более-менее альтернатива того, что если нету ничего. Хотя на горнолыжных курортах нету такого, что нету снега. Там они по-любому есть. Если здесь грусть и печаль, как говорится, относительно погоды, то там это стопроцентно снег от начала сезона запуска и до конца. До апреля месяца лежит. Ребята приезжают, когда уже ультрафиолет просто тебя жарит, ты с голым торсом, либо как э, фестиваль Sunny Days проводится в Буковеле, а, ребята там на, за какие-то трюки в каком-то прикольном прикиде, либо по, в нижнем белье пролетают над водой, то это
Дівчата там в нижній білизні пролітають над водою?
Ничего себе.
так, так.
Їду, їду на Sunny Days.
О, надо брать.
<laughs>
<laughs>
Да, я вам рекомендую по-любому побыть здесь. Это, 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 это
А в нашому місті, окрім ковзанки, на жаль, жодного да, екстремального відпочинку у відсутність снігу Собі запропонувати?
Да, увы, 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 так. Есть, дисципли...
Катання на велосипеді.
есть, есть дисциплины, именно балансборд и слэклайн, которые мы проводим в- на файтбазе на новом автовокзале.
Угу.
Вот, в принципе, да, це в приміщенні, так, щоб на улице, увы, ничего нет.
Ну, це в приміщеннях, да? Ну, можна ще знайти якусь собі стіну, на яку можна витря- видряпатися, стенди для скелелазів. Їх у нас є декілька в місті, я знаю.
А, да, ну, в принципе, они даже без нас могут альтернативу найти. Есть э, наши единомышленники, которые продвигают активный отдых, а, здоровый образ жизни, то можно к ним, конечно, обращаться, мы за, потому что это уровень, уровень активности Кировограда, области.
Е, На, на наступний рік, окрім походу, який вже запланував собі Іван на друге січня, е, будуть регулярні поїздки на гірськолижні курорти.
Да.
І про це можна буде дізнаватися на сайті у вас і в ваших групах в соціальних мережах. Я все правильно зрозумів, да?
Да, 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 да.
У мене більше до вас питань немає. Велике дякую, що ви витримали у футболках тут <laughs> в нашій зимовій студії, але тим не менш, у нас сьогодні в гостях були е, представники екстрім-культури, флагмани екстрім-культури нашого міста, екстрім-клуб «Еквітас», його керівник Вадим Хрипливий, заступник керівника Поліна Вахрамієва та організатор походів та подорожей Іван Поліщук. Вам гарного дня.
Спасибо.
Неділя сьогодні, сьогодні безліч часу для того, щоб відпочити максимально екстремально. Дякую вам.
Да,
Спасибо.
Не перемикайте канал, ми продовжуємо.
дякуємо.